Бліда моль, дума та дірявий пісуар. Так назвав свої роботи франківський художник Микола Качур. Кожна з них несе в собі особливий гостросоціальний задум, який митець хотів донести глядачу. Майже всі картини, представлені на виставці, художник створив після 24 лютого. Раніше він писав в інших стилях.
До 24 числа в основному роботи переважали це пейзажі Карпат, річок і нашого краю. А зараз, після 24 числа, коли почалася війна, воно само, я не можу переключитися на пейзажі, а воно саме життя, воно все пропускає через себе. І я переключився, то, що мене болить, то, що я хочу виразити.
Експресивні, різкі та емоційні. Так можна описати роботи Миколи. На багатьох із них можна зустріти знайомі обличчя або морди. Серед них і диктатор держави-терориста. Писати його особливо гидко, зізнається автор, але шукає різні форми. До прикладу, дірявий пісуар – одна з картин, яка найбільше подобається самому митцю.
Весь ото, що в мене накипіло, оце все злість передав от в цьому полотні. Це от сильна рука диктатора, де, от, бачите, вижимає з російського народу. І сам це трошки змахує на Путіна, чи не дуже? <laughs> От. І от сам пісюар, який нічого не може, цей діравий пісюар, від цього і назва.
На виставці зібралося чимало відвідувачів. Серед них і маленька онучка художника Мартуся. Попри юний вік, дівчинка вже робить перші спроби писати картини, розповідає мама Тетяна. Та мріє стати художницею, як дідусь.
Любить. Вона частенько забігає до дідуся поглянути, тому майже кожна картина для мене знайома більше, глибше, тому що тут, якщо придивитися, там дуже глибокий зміст і дуже багато цікавих деталей. І насправді, мені здається, ця виставка як настрій кожного українця зараз. Там біль, жаль, розчарування, злість, а потім усміхнулися, пожартували над ворогом.
Роботи Миколи Качура завжди відрізнялися тим, що він творить щиро і за власними правилами, зазначає директор музею Василь Романець. Тож різкий перехід від мальовничих пейзажів до експресивних картин викликає інтерес та захоплення.
Це явище таке особисте, ні на кого не подібне, бо він нікого не вчився, нікому нічого не виден і робить так, як хоче. І це явище якраз буде, напевно, розвиватися, і ми ще відчуємо через деякий час, що такий то, і ми будемо той шлях показувати, як він виростав, як потужна художня особистість.
Відвідати виставку можна в Музеї мистецтв Прикарпаття протягом 3 найближчих тижнів. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.